Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Чому так складно бути вбогим духом? Один відомий католицький єпископ одного разу сказав: набагато краще сказати «я грішник», ніж «я не потребую благодаті». Порожнє можна наповнити, але в тих, хто наповнений собою, немає місця для Бога. Так важко вийти за межі свого «я». Більшість закликів, що ми чуємо кожного дня, спонукають нас до егоцентризму. Нам кажуть, ви повинні бути впевненими в собі, щоб досягти чогось вагомого. Вам потрібно просувати себе, щоб досягти успіху. Але коли Ісус ділиться заповідями блаженства, Він дає нам зовсім інше уявлення про своє царство. Ба більше, його пояснення, як увійти до Божого царства, прямо суперечить тому, що ми чуємо щодня. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Від Матвія п'ять три. Ви замислювались, що означає бути вбогим духом? Моє особисте визначення – це бути вільним від себе, своїх прав та статусу, імені. Але коли егоцентризм і самовпевненість стають фундаментом нашого способу мислення, ми закриваємо двері для того, щоб бути вбогими духом. Неможливо залишатися порожнім. Ви завжди будете чимось наповнені. Тож нехай вас наповнює Христос, і ви здобудете Його царство. Моя молитва сьогодні. Господи, я грішний. Боже, мені потрібна Твоя благодать. Дай мені відчути себе вбогим духом і шукати Тебе, аби наповнити своє серце. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.